Привіт, малятка! Ой, мені прийшло повідомлення. А давайте прочитаємо разом. До нас в гості хочуть прийти наші іграшки з садочка. Ой, що ж мені робити? В мене нічого не готове для чаювання. А ви мені допоможете, малятка? Будете мені підказувати, що потрібно для того, щоб зустріти гостей і пригостити їх чаєм? Саме перше, що нам потрібно, малята? Підказуйте. Так, нам потрібно застелити що? Білу скатертину, тому що ми раді вітати наших гостей. Ми їх будемо зустрічати білою гарною скатертиною. І що ми поставимо на стіл для чаювання? Підказуйте, підказуйте, що покладемо? Молоточок? Ні. А що? Що нам потрібно для чаювання? Може, їх пригостити морквинкою? Ні. Так, для чаювання нам потрібен чай. І в нас буде двоє гостей. Нам потрібно, значить, поставити дві чашечки. Ось ми ставимо чашечки. А на що, малятка, ми ставимо зазвичай наші чашки, пригадайте? Так, ми їх ставимо на такі ось гарні блюдечка. А чим ми будемо мішати наш цукор? Так, ложечками. Малятка, у нас все готове для чаювання? Подивіться уважно. Скатертина, чашечки. Все готово. І пригостимо ще смаколиком ось таким. У мене сьогодні є ось такий смаколик гарний. Малятка, до нас сьогодні завітають іграшки. Собачка і мишка. Ми їх з вами пригостимо чаєм. Любі друзі, пригощайтеся, запрошуємо вас з малятами до столу. Малятка, дякую за те, що допомогли зустріти гостей.
Напоїмо чаєм гостей. Ось великий скляний чайник, дуже важливий, як начальник. Ось порцелянові чашки, дуже великі бідолахи. Ось порцелянові блюдця, тільки стукни, розіб'ються. Ось срібні ложки, голова на тонкій ніжці. Ось пластмасовий піднос, він посуд нам приніс.